І так, дивіться, ось ця автівка. Які нюанси є? Ну, ясна річ, що є дрібні сколи. Ось бачите, на рахунок отакого, але тут порядок. Тоді ляда, дивіться. Ляда. Ну, так в основному все нормально, але є вже дрібні, десь я бачу. Тут ні, тут ні, тут ні. Ні, тут немає. Ну, часто буває на таких опелях, ось отут уже іржа. Все в іржі, все в гнилі, але в мене все нормально з цим. У мене все нормально, бачите. Так, тут, тут порядок, тут салон у мене чистенький завжди був. Так, ага, це отут ось ляда торкалася до цього моменту. І я за-, зафарбував фарбою у колір кузова я купив. Ось отут. Ось. Отут воно. Отут воно колись, мені не видно, билося. Так, але зараз тут нормально порядок. Так. Потім що? Ну, бампер, звісна річ, він і був оце такий е, пофарбований, трошки зафарбований, ось бачите. Але, ну, так як є, так і є. Тут уже, тут знизу порядок, але ось отут, бачите, є нюанси вже. Отут, ось тут є нюанси. Отут є нюанси. Отут тут немає бризговика, і воно камінням і піском побило трохи. На цій стороні, на цій стороні немає наче. На цій стороні немає наче. Так. Тут двері, тут порядок. Двері тут порядок. Тут теж порядок, але тут часто на зафірах я бачу. Тут часто буває іржа, але в мене все чудово. Тут із дверми все, все класно. Ну, всі двері в такому стані. Ось. Отак. Показую отак. Ось дивіться, ще на порогах отакі є сколи. Бачите, такі сколи. Але тут, тут двері порядок. Тут двері порядок. Повністю порядок, але отам, мабуть, крило, крило отам трошки вже є, мабуть. Трошки є, але надо, треба туди доставати. Мені не видно. Тут порядок все. Салон чистенький, але ж бачите, старенький. Отут, тут уже ручка зносилася. І отут із кожзаму. Але так я використовував дуже акуратно все. Е, кермо, дивіться, трошки, трошки тільки є.
Знос. Але так салон чудовий. В чудовому стані. Ось нюанси починаються от звідсіля. Ось бачите, це я зафарбував тією ж фарбою, що в мене була. Бачите, ось уже пішло. Ну і арка, звісно. Ось арка вже пішла, пішла. І тут уже на, на самому краї так теж. Передній бампер уже такий був, він, він не рідний, ось бачите, із стеклоомивачами фар. Такий його нерідний поставили. Але я рахую, що бампери це розхідники. Бачите, а це оце десь, а це вже, мабуть, я таке зробив. Але все порядок. Ну, на капоті є мікросколи. Ось скол, ось тут був скол. Але так, нюанси маленькі є, але так наче нормальні. Так. Потім ця арка. Отут трошки, ну і отут дуже вже. Тобто крило якби або замінити, або добре зробити. І ось бачите, так же само, як і на тій стороні. Так, по, по цій двері отак. Ну ось, це, це хтось дверима зачепив і здер лак. Але на цій двері ще ось тут є отаке. Трошки я зафарбував, це видно. І отут я зафарбував, тут трошки таке було. Уже і все, а так. А, і ще ось знизу отаке. Але це все робиться, вона не фарбувалася. Ось. Тут усе нормально. Це просто брудне у черевиках. І отам ще є трохи, бачите? Ось уже. Ну, це все крило, це не, не двері. Це не двері. Тут все нормально, це не ржа. Ну, ось так. Двері в порядку. Двері в порядку. Салон теж в порядку. Все нормально. Є кондиціонер, працює. Все нормально. Розхід п'ять і п'ять показує. І по трасі десь теж п'ять і п'ять. Салон добрий, все нормально, ну тільки треба поприбирати після моря. Дах теж хороший. Ось бачите. Дах у чудовому стані, все видно. Ну така.